Тут, вот тут, тут оце, да, скло, да, шафа зруйнована. Тут, звісно, двері тут покоцані, от тут вот воно покоцане. Тоже, тоже е, вікна нема.
Наталія показує наслідки ворожого удару. В день сімнадцятого грудня російський снаряд поцілив по її будинку. А вже сьогодні вона з родиною усуває наслідки цієї атаки. Ділиться, на допомогу прийшли і колеги.
Це ж вчора сталося, я була на роботі, да, і це ж все ж побачили, і від мене ж вони знали, що це, да. Що цей, цей дім і квартира сьогодні вони відгукнулися допомогти. Прибрали скло. Скло, викинули рами. Ну, не в панике такой, вот просто вот как-то трезво смотришь на ситуацию. Все, что можно вот устранить, устраняем, а там будем дальше жить.
Наталія з чоловіком зізнаються, ворожий удар пошкодив не просто стіни, а все найтепліше, що має їхня родина.
Ну, якщо ми тут тридцять п'ять років прожили, ну тут у нас все, да, наше життя, наше, ну, стіни всі, ну, пропітані на, нами, так всім духом нашим. Нашому вчора внучку було одинадцять місяців, і Новий рік, і, да, ялинку, хоча й подаруночки під ялинку.
Ну, ялинку ще не встигли поставити.
Планували. Не встигли, не встигли, не встигли, да, планували, планували, планували.
Ну, а тепер ніяких планів.
Ні, ні, ні.
А це ще один житель цього будинку – Валерій Терещенко. Від учора він розгрібає завали і уламки у своїй оселі. Ділиться, досі оговтується від пережитого і усвідомлює, яким дивом він з родиною уцілів.
Багато хто жаліється, що ДТЕК вимикає світло, але якщо було б світло, я би сидів біля вікна і, скоріш за все, я би вже би і тут і залишився. Постраждали загалом мінімальне нещастя, але постраждала більша перегородка, яка мене і врятувала, оскільки основні осколки пішли, уламки пішли в цей бік, і вона мене врятувала за счет того, що я сидів за нею. Якраз бабуся була тут, вирвало вікно, вона готувала, займалась побутом, да, от тут залишилось навіть, да, бо ми вже вчора тут трішки прибрались, тобто от вже були готові пиріжки.
Тим часом Ольга досі не може оцінити масштаб руйнувань, які російська атака завдала її квартирі. Жінка каже, за цю добу додому змогла потрапити лише на кілька хвилин. Адже через загрозу обвалу конструкцій жителів найбільш пошкодженого під'їзду туди не допускають.
Я попросилася, от міліція мені зі мною ходила, щоб я взяла хоч якусь курточку, а то зовсім вибігла в одній майці, считай.
Ще вчора, да, коли прилетіло?
Да, да, да. Я в подружки ночувала.
Якщо...
А сьогодні теж прилетіло там недалеко. Ще мандраж є, колоте трошки. Хоч уже і ніч не спала, звісно, але виходить, що до сих пор руки трясуться.
Нагадаємо, в день сімнадцятого грудня ворог атакував Запоріжжя кабами. Понад тридцять людей дістали поранень. За словами медичної директорки однієї з лікарень Таміли Ісмаїлової, в них нині залишається четверо пацієнтів. Один у важкому стані, ще троє у стані середньої тяжкості. Анастасія Потапенко, Поліна Мороз, Владислав Киящук, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.